Зранку дев'ятого травня сотні івано-франківців прийшли до вічного вогню, щоб ушанувати пам'ять усіх загиблих у роки Другої світової війни. Захід відбувся без пишних урочистостей і без політичних промов. Лише спільний поминальний молебен, який відслужили владики головних християнських конфесій. Зі сльозами на очах згадували полеглих побратимів і ветерани.
Я думаю, все буде нормально у нас. Україна була, є і буде великою державою. І ніколи наш народ не віддасть свою Україну. Господь Бог буде захищати нас від всіх негараздів.
З квітами до меморіалу загиблим прийшли і представники влади, і звичайні івано-франківці. Вперше за кілька років під час заходу не було помітно жодної партійної символіки. Попри те, що напередодні лунало чимало тривожних повідомлень про можливі провокації, більшість присутніх висловили надію, що ніхто цього дня не посміє осквернити пам'ять про полеглих героїв.
Особисто для мене це велике свято, тому що в мене батько воював, пройшов від Сталінграда до Берліна, мав нагороди за побіду над Германією, на, за взяття Берліну, потім воював з Японією, закінчив війну. Але оця війна принесла нам мир навіть на шістдесят дев'ять років тільки що. На превеликий жаль, то, що, що зараз в нашій державі коїться, то серце крається від того всього, що відбувається. Але ж завжди казали, що Україна – це така держава, де зі всіх бувших радянських республік крапля крові не пролилась. Але останніми, наприкінці тринадцятого року, в чотирнадцятому році, ви самі знаєте, що відбувається. Але я сподіваюся, що все ж таки в нашій державі врешті-решт наступить спокій і знайдуть спільну мову і Верховна Рада, і уряд, і суспільство. І ми будемо жити в моцній, сильній Україні.
Нині на Прикарпатті мешкає близько тисячі учасників бойових дій, розповідають представники обласного військкомату. Попри тривожну ситуацію в державі, ніхто з них не повинен бути обділений увагою.
Звичайно, військовослужбовці, офіцери обласного військового комісаріату, районних військових комісаріатів привітали особисто ветеранів, побажали їм міцного здоров'я, довголіття, подякували за патріотичне виховання нашого підростаючого покоління і довгих-довгих років життя.
Щоб уникнути будь-яких провокацій, в області було вжито найсуворіших заходів безпеки, зазначив керівник державної адміністрації Андрій Троценко.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять людей, які віддали своє життя. Знаєте, Господь колись сказав, що нема більшої любові, як та, коли людина віддає своє життя за своїх друзів. Свого часу ці люди віддали своє життя, все найдорожче, все, що вони мали, для того, щоб ми сьогодні могли спокійно з вами жити, для того, щоб ми могли будувати якісь плани на майбутнє. Тому тільки в такий спосіб, спокійний, мирний, повинні відбуватися ці святкування. Ми розуміємо, що можливість провокацій існує і вона на високому рівні. Ми розуміємо, що певним силам дуже вигідно показати, як агресивно можуть ставитись на Західній Україні до ветеранів, що не відповідає своїй дійсності. Тому ми вжили всіх заходів для того, щоб тих провокаторів, які мають на меті дискредитувати Івано-Франківську область в очах громадськості, щоб вони не мали можливості цього зробити.
Після спільної молитви урочисте вшанування ветеранів продовжилося концертом, який мав місце в обласній філармонії.